Дорогі браті і сестри, як і очікувалося, прийшли захоплювати Свято-Андріївський храм в Черкасах. Будь ласка, всі з'їжджайтеся до Андріївського храму. Виженемо разом цих бандитів звідти. Звертаюся до мера Черкас Анатолія Бондаренка і до його помічника Тренькіна Юрія. Хлопці, ви, може, думаєте, що ви ще в 90-х роках досі? 90-ті роки закінчилися. І зараз все вирішується, принаймні повинно вирішуватися по закону. Є суд. Вам хочеться дуже забрати, захапати у православних цей храм з землею. Будь ласка, звертайтеся в суд. Або дочекайтеся, коли настане дія закону про знищення нашої церкви. І тоді вже не ви по-бандитськи будете захватувати наші храми, а держава по своїм законам буде захоплювати наші храми. А досі держава ще не є остаточно ворог православної церкви. А є такі люди, як ви, які порушують Конституцію, закон і приватну власність. Чого ви прийшли? Які документи ви там показуєте нашим парафіянам? Це власність юридичної особи Черкаської єпархії. Це ніяка не власність ніякої громади, ані міста, ані релігійної громади, міфічної, і ніколи власність у цих громад не було. Чи ви займаєте такі високі посади в місті і не знаєте закону? Чи у вас немає юридичних консультантів? Вони є. І ви прекрасно знаєте, що зараз порушуєте закон. І якщо в нашій державі колись ще буде закон главенствувати, то ви сядете в в'язницю. А якщо закони вже не будуть діяти в нашій державі, ну тоді забирайте. Тоді забирайте. Тоді ми розійдемося у всі сторони, по підвалах та по горищах православних. А поки ще діє закон. І будьте люб'язні, по закону хочете захапати майно наше, подавайте в суд. Суд скаже забирайте, заберете. Не приходьте, будь ласка, бо православні будуть захищати свій храм. Це святиня. Для вас це не святиня, я розумію. А для православних святиня вони будуть захищати. Проти мене, священнослужителя Української православної церкви, який нічого не зробив проти свого народу, ви порушили 5 кримінальних справ, ведете 4 судових процеси. Ви нищите православну церкву. Ви б'єте православних людей. Ви крадете в них їх майно, рухоме і нерухоме, на очах всього світу, на очах всього народу України. І проти вас жодної кримінальної справи адекватно не ведеться. І що ви думаєте, що це буде вічно? Вийдіть з храму Залиште його і дочекайтеся, поки вступить в силу ваш закон, закон про знищення Української православної церкви. Будьте хоча б чесними перед собою.